Вечір у моєму садочку. Треба вже пересаджувати квіти. Вон трояндочка. Пересаджувати трохи, наводити порядок. Жара вже пройшла, закінчилася. І зараз можна вже щось висаджувати, щось пересаджувати. Зелений лук треба посадити, зелену цибулю. І поміняти тут розстановку, обстановку, бо тепер зі стиралкою все помінялося. Отам живуть дракончики. Тож я хочу їх переселити сюди. Тут їм положу цю черепицю. І хай живуть тут, тут їм навісик, вони не будуть так мокнути. Вон. А там буде чистенько, задвину туди трохи стіл і буде доступ. А то там немає доступу і буде збиратися все, то навести порядки трохи. Ну що, всім спокійної ночі, спокійної, мирної ночі і доброго дня завтра, здоров'я всім. До побачення.